Вітаю всіх! Продовжимо виконувати майс... ці місії на майстерність. І в нас на черзі а, полювання на хижих коропових, поверхневі приманки. Що від нас треба? Порядити поверхневу приманку, зловити на тибрі головеня нуль дев'ять плюс, на ахтубі жереха п'ять плюс, на гентернезені язя один один плюс. <clears throat> Що такі поверхневі приманки? Хто не знає. Ось приманки, поверхневі приманки. Звісно, нема, бо я вже на тибрі. Поверхневі приманки — це у нас так, все, що плаває по, о, поверху. Це попери, це топери, попер, теж попер. Ну, є ще топер, у мене просто його з собою не, немає. Це оці жаби, це волкери і це миші. Ну, миш, миша це теж той самий волкер. А, значить, чим буду користуватися я? Я буду користуватися, є у мене ось такий патріотичний волкер. А, патріотичний волкер з місії з івента День Незалежності три нуль. А, головеня бажано ловити на два нуль унікального. Унікального. А по суті, чекайте, по суті, мені ж не треба унік. Мені треба, я буду ловити тоді на цього попера або на волкера. Ось три нуль є отакий. І чотири нуль це вже завеликий. Коротше, ловіть або на попера, або на волкера. Дам таку пораду. Причому волкер, ось цей зелений, він голдовий. На нього досить непогано клюють, ну, не тільки ці жерехи і язі, і головені, і інші риби, які клюють на поверхневі, теж досить, ну, він досить себе гарно пока- показує. Так, ось я вже на тибрі. Будемо тут ловити головеня нуль дев'ять плюс. Значить, де ми з'являємося? Я вам покажу на карті, щоб під мостом. Ось тут міст, під мостом спускаєте звідти сюди вниз. Ось тут і жерехи ловляться, і головені. Це жерех, це головень навіть на чотири нуль хтось зловив, це не мої мітки. Якась одна з них моя, але яка я вже не знаю. По-моєму, оця моя. А також є ось мітка на головеня. На таку же, це моя мітка. На таку ж приманку, як і зараз стоїть. Це в нас ранок, сонечко. Дивимося погоду. Ранок, сонечко, окей. І, коротше, отако я собі кидаю. На першій швидкості. Так, кручу. І ось так сіпаю. Була, бачите, була покльовка.
Чуєте звук, який видає цей е, попер? Булькання таке. Це булькання і приваблює хиж... хижака. Нема. Нічого не клюнуло, кидаємо ще раз. Ну, вірніше, удар був, але безрезультатний. Нам уніка не треба, нам треба нуль дев'ять. Я, до речі, хотів показати, які тут є розміри. Зараз проводку зроблю. нуль дев'ять це, скажімо так, приблизно п'ятдесят відсотків ваги від максимального. О, щось. Це не факт, що буде нуль дев'ять, але якийсь головень майже нуль дев'ять. Прикольно. Давайте я покажу вам розміри на цій локації. Я вже тут був. Максимальний розмір два кіло, а нам треба нуль дев'ять. Тобто у нас п'ятдесят відсотків зазору є по вазі. Ну, це не буде аж, аж, аж так складно. Можливо, для когось буде, але не знаю. Мені здається, що на поверхневі приманки ловити просто в кайф. О, дивіться. Вже знову щось є. О, це вже щось. Це вже щось схоже. Ну, це ще може бути жерех. Так що не розслабляйтеся, що це особливо, що це саме головень, це може бути також жерех. Але мені здається, що це головень, бо я побачив щось червоні плавники. Плавці. Та-там! Опа! <laughs> Хе-хе, унікальний. Кажу, ловити тут не важко. Вообще, ну, no проблема. Кладете отакий попер, він дається за якийсь квест по дослідженню якоїсь локації, якої я не пам'ятаю, вже пошукайте собі самі, можете класти інший. один нуль, два нуль. В принципі, бачите, дуже, кажу, ну, з, з цими буде найменше проблем. Найбільша проблема буде, напевно, Гент-Тернезен на язі. Я собі так думаю, що це буде найскладніша проблема. Далі вирушаємо на Ахтубу, будемо ловити жереха п'ять плюс. Вирушаємо на Ахтубу.
Москаляндію. Так. Купуємо ліцензію. Так, на що я буду ловити? п'ять плюс. Поверхневі приманки. А буду пробувати, напевно, ось цей чотири нуль. Також, можливо, п'ять нуль. Подивлюся, як буде йти на цей чотири нуль. Якщо погано, то одіну цей п'ять нуль. Так, є Ахтуба. Так, на що я буду ловити? Що я буду ловити? Є в мене такий X-Series чотири нуль. Здається, за чотирнадцять днів на якійсь локації. На якій не пам'ятаю. Пошукайте в інтернеті. Маленькі. От далі є ще отакий Волкер п'ять нуль у мене голдовий. Це голдовий? Здається, чи цей голдовий. Ну, коротше, в мене є той і той, але мені здається, що цей голдовий. Якщо не буде на чотири нуль йти відповідний розмір, одіну цей п'ять нуль. Також можна пробувати на попер. Але він в мене лишився. А, ні, є попер п'ять нуль. Можна і на нього. Так, де ловити жерехів? Де ловити? Вони ловляться отут під мостом. Також вони ловляться, здається, тут, але зараз я перепровірю. Вже давно не був на цій річці, не пам'ятаю. Вони тут і на поплавки дуже добре ловляться, не зважаючи на те, що тут є течія. Вони тут на поплавки добре досить ловляться. Давайте перевіримо. Перевіримо, перевіримо. Так, ось тут, да, от бачите, на попер ловлять. Лише мені треба пересісти на цей. А, пересісти на човен, сюди заплисти. Також вони мають ловити, ось тут вони ловляться, ось тут. Я перша риба, яку я зловив, була ось тут, і це був унікальний жерех. Це я лише прийшов на цю локацію, можете подивитися мій стрім по облову Ахтуби. Перший риба, на, яку я на цій зловив і взагалі. <laughs> Це я прийшов на цю локацію, кинув тут десь, десь от, чи тут, чи тут. По-моєму, оце. Кинув сюди і мені прийшов унікальний жерех. Ну, коротше, прикольно. Так, туди я попасти не годен. Ну, я йду туди. Нажму на паузу, бо туди трошки потопати треба. Так, ось я прийшов. І оцю кучу можна кидати, здається. І не в цю. По-моєму, в цю. Ні, тут мітки на мирну рибу. Значить, Ось тут. Так, хмарність. Хмарність, це, здається, та погода, яку я хочу. Хочу сонечко. Давай перемотаю на третій день. Так, уніка мені не треба, мені треба п'ять плюс. п'ять плюс. Ловлю на джеквінера. Я на нього витягував і десятикілограмових риб. Звісно, з трудом. Вчора поки ловив цього смугастого окуня, білого баса на Сент-Круа. Це на смугастого окуня, полювання смугастого окуня. То зловив трофейну щуку в дев'ять кілограм на джеквінера. На флюр шість і вісім і щука якось не перекусила. Я навіть не знаю, як так. Як так вдалося витягти. Взагалі в шоці був, я думав, що це, коротше, буде кусь. А не було на джеквінера на шість і вісім. Причому в мене а, котушка була затягнута так, як зараз. Ну, типу, на максимум можливого. О, щось є. Так, ну це щось невелике, бо якби це було п'ять плюс, то він би пручався набагато важче. Це може бути головень, це може бути язь, може бути жерех. Питання, чи він п'ять плюс, якщо це жерех. Ти сюди риботи так. Да, це жерех. Зараз дивимося, чи він п'ять плюс. Він не п'ять плюс, але я щось виконав. Випробування яке. Ага, з хижими коропами. Він три, три чотириста. Зразу мені пропонує якийсь пак купити. І отак ловимо. Просто чекаємо, поки прийде п'ять плюс. Якщо прийде так швидко, як на Тибрі, буде кльово. Якщо не так швидко, то нічого страшного. Клюють вони досить активно, я вам кажу. Я б не сказав, що тут вони не активні. От поки я ловив у тих е, білих басів і смугастих окунів вчора, то от вони були не дуже активні. А цей... О, була атака безуспішна. А оці на поверхневі приманки, жерехи, в'язі, головені, вони досить активні риби.
Ведіть аж до кінця, тому що риба може клюнути і... Ні, нема. Нема. Кинув міточку у паузі. Сергію він писав. Язя. Ще то вязь, але чомусь тут, бачите, пише язь. А вчора а, зловив на стрімі унікальну унікального кого там харакі на амазонському лабіринті. Араку унікального, і там в слові унікальний пропущена буква Н. <laughs> Хтось коли писав, провтикав. О, була атака безуспішна. Можливо, це був головень, для якого ця приманка надто велика. Можливо, це просто було. Можливо, це був просто холостий. Таке теж буває. Фіг там. Нема либи, нема. Пливи звідси, рибак. <laughs> Нема либи. Окей, поняв. Ще раз кидаю. О. Ай-яй-яй, я бачу, як він винирнув. І збирався атакувати. Можна, до речі, ще ловити он з причалу, де стоїть Сергій, і от сюди кидати. Там теж ловляться жерехи. Вони тут, в принципі, майже скрізь. О, але це щось дрібне. Не дрібне, а ну. Перший супротив багато говорить про рибу, але це щось не дуже велике. Таке в районі.
До трьох кілограм, напевно. Може там три двісті потолок. А ні. На кілограм помилився. чотири чотириста, навіть більше, ніж на кіло двісті. Так, ну і так продовжую ловити, міняти нічого не буду, приманку міняти не буду, хіба на п'ять нуль ту зелений волкер, що я показував. А, поки що не планую приманку, місце не планую, погоду не планую, в общем, жмакую на паузу, ловлю п'ять плюс, включусь, все покажу, все розкажу. Так, панове, є підозра, що є п'ять плюс, дуже пручається і дуже а, при атаці дуже дав а, бій такий, знаєте, що підвис. Зараз подивимося. Надіюсь, п'ять плюс є, тому що пручається він досить добре. Є, п'ять плюс є, є троф, це, а, давайте поскажу. Я на паузі не зловив жодної риби. Так, не та кнопка. Так, це в нас четвер... третя риба. Третя риба є залікова. Кинув е, не сюди, а сюди. І вона клюнула десь отут от. Цей жерех. Так що не проблема. А, не проблема, але зараз лишається єдине питання стосовно в'язя оцього. В'язя-язя. Риби всієї мрії. Пам-пам-пам-пам. Па-пам. Гент-Тернезен у мене не обловлений. А, так, нам треба його один і один кілограм. Давайте спочатку відправимось туди. Потім подивимося а, по розмірах, що він себе представляє. Так, я думаю, великої різниці йти сюди чи сюди нема. Абсолютно. Це канал, глибина скрізь однакова, течія скрізь однакова, не знаю. Тих, е, трави немає не там, не там. Так, е, та-та так. Давайте глянемо на його розмір, нам треба один і один плюс.
Бачите, в'язь. Нам треба один і один плюс. один і один більше, да, це теж більше, ніж п'ятдесят, десь шістдесят відсотків зазору по вазі. А теж мотаю на сонечко. Люблю я ловити в сонечко, а не в похмуру погоду. Хоча й в похмуру клює, але я щось люблю сонечко. В любу погоду може клювати, може не клювати. Може одна риба, один вид риби може клювати, інший може не клювати. Я п'ять днів тут відтусувався. Поки найду це сонце, можу відтусуватися і всі тридцять днів. О, це не сонце. Чекай, тут взагалі є сонце? По погоді. Оу, а тут сонця то нема. Добрий день. А тут сонця нема. Сонця нема. Тоді давай похмуру прояснення. Не цю, а ту другу. Це теж похмура? Ні. Оцю. Похмура з проясненнями на вечір. Так, кидаю на максимум дальності. А, чекай, я забув поміняти. Це за чотири нуль за великий може бути. чотири нуль може бути за великий. Треба покласти, ну, патріотичний, отой три нуль можна. Можна якийсь два нуль, але в мене з собою нема два нуль ніякого. Тому я скористаюсь патріотичним три нуль. Але це я вже доведу, можливо, і клюне якийсь бешений цей е, вязь. Я взагалі не знаю, де їх тут ловити. Я думаю, що тут без різниці, просто кидаю вдалечінь і тягни. А де була якась атака. Цей канал ще не обловлював, мої глядачі за нього ще не голосували, але він був два рази займав, здається, у голосуванні друге місце, але до першого так і не дотягнув. До речі, якийсь поплавок де валяється. Ловить чи що? А, да, хтось є. Привіт, хлопаки. Так, давайте патріотичний волкер.
три нуль. Був би якийсь два нуль, чесно, я би взяв два нуль, але в мене нема з собою Волкера два нуль. Купляти ще один, не, ну, не знаю. У мене вже з місцем трабли, тому не хочу багато їх назбирувати. один нуль маю, три нуль маю, два нуль можна ловити або на три нуль, або на один нуль і ловити то саме, що й на два нуль. Так, де мої в'язі? Хлопаки, а ну хоча б цей. Понападайте на, мо-, на мого Волкера. Хоча б покажіть, що ви тут є. О, хтось зловив монстра. Вітаю. Це, е, це складне досягнення. Ну ж бо. Він навіть не хоче клювати. Я вже розумію, чого так всі не люблять цей Гент-Тернезен. Бо на ньому нема сонячної погоди. На ньому нема сонячної погоди. Того його так не люблять, тому що нема сонця, нема хорошого кльову. Отак от. Зараз ще цю проводку проводжу, а далі вімкну вас на паузу. Бо дивитися просто на ці холості дьоргання, я думаю, не дуже цікаво. Якщо не буде йти, мотайте в іншу погоду. Я п'ять-десять раз кину, не буде, мотну на іншу погоду.
Можливо, треба зранку було, а не ввечері. Можливо. Зараз я вже не перемотаю, да? Та, не перемотаю, але я ще тако походжу, покидаю. Super Carp Saint дев'ять. Добре, ставлю вас на паузу, покидаю, зловлю хоч когось та вже покажу, включусь, розкажу. Нарешті, <clears throat> нарешті, друзі, я хоч когось зловив. Капець я тут часу потратив, навіть не клювало. Це перше клювання, ото а, перша покльовка, яка була на самому початку, і оце друга. Представляєте? Коротше, якась катастрофа. Цією локацією я знаю, що і так всі не лю... О! Перша риба зловлена, <laughs> і вона підходить нам по... А, коротше, перед... Давайте отримаємо нагороду. І я розкажу. Так, нам дають таку трофейну середню блешню. чотири нуль, в принципі, хороша. Трофейні блешні, вони хороші. Переміщено в рюкзак і трофейний монофіл, але таких монофілів вже куча. Так, а, стосовно... Так, ще не можна, стосовно погоди. Короче, зловив я в цю. Ось в цю. Ловив тут ловив, тут ловив і тут ловив. Не разу. Ну, з самого початку, яка там була погода, я не пам'ятаю. З самого початку запису на цій локації. От там клюнув один раз, був удар і все. Для того не було. Тому, не знаю, якщо у вас не ловиться, мотайте ще, я про це багато раз кажу у своїх відео, не ловиться у вас той пік, мотайте на інший пік, зовсім іншу погоду. Пробуйте, експериментуйте, кожна локація по-різному, кожна риба себе веде по-різному. От кажу, взагалі ніяких не було активностей. Ні тут, ні тут, ні тут. Перемотав сюди. От я перемотав всі, це восьму годину, да? Чи... Да, на восьму годину, бачите, вісім двадцять два, я вже зловив, мені вже прийшло. А до цього сидів, ну блін, хвилин сорок п'ятдесят реальних. Сидів і отак без нічого. Тому пробуйте, мотайте, не соромтеся, міняйте наживки. Але я думаю, що все-таки погода грає роль. Погода реально тут сильно грає роль. Так що ось так от. Гарно всім дякую, хто дивився. Жмакніть вподобайку, хто ще не підписаний, підпишіться і до зустрічі на стрімах. Приходіть на стріми.